Що там показати?
Коли починалося це масштабне будівництво, там заборонено, щоб впливу так, тому що
Нова влада, нові якісні дороги. Наскільки це реально? Про це ми будемо говорити з виконуючим обов'язки голови Державного агентства автомобільних доріг України Славоміром Новаком. Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час для цього інтерв'ю.
Дуже дякую, що ви прийшли.
<laughs> Дякую. Президент України Володимир Зеленський, як і усі попередні президенти, тему поганих доріг не оминув і підписав наказ про створення умов для розвитку і підвищення якості доріг в Україні. Треба відремонтувати приблизно 24 тисячі кілометрів основних магістралей. На це потрібно не менш 150 мільярдів гривень. Наскільки це реально?
Ну, 24 тисячі кілометрів доріг – це цифра, яку ми отримали в звіті Світового банку в 2017 році. Вони його зробили в 2015 році, дуже просто порахували вартість цього в ценах з 2015 року. Зразу хочу сказати, що це не 150 мільярдів, буде набагато більше. Ми зараз це рахуємо. В Україні майже немає власного виробництва бітумів, і ми 80% усіх бітумів, не ми тільки подрядники, але я кажу так в цілому, ми імпортуємо з Польщі, з Білорусі, з Туреччини, з інших країн. За три останні роки ціна бітумів зросла на 70%. Ми готуємо спільно з командою президента Зеленського нову програму на 2025, на 2020-2025. 24 тисяч за 5 років можливо. Тут я рахую на 24 тисяч десь приблизно 300-350 мільярдів гривень може бути. Мусимо бути готові на щось таке.
Ви обіцяли президенту завершити ремонт міжнародних трас на Нікополь та Кривий Ріг. Чи є фінансування на ці дороги?
Це є доручення президента, щоб там пришвидшити роботи. Будемо шукати, виділяти додаткове фінансування. Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, ця дорога, ну, але не повністю ще відремонтована. Нам необхідно ще півтора року, щоб цю дорогу Дніпро-Миколаїв повністю відремонтувати, під умовами, що будемо мати забезпечене фінансування. Зараз іншим пріоритетним напрямком є Запорожжя-Маріуполь. Ну, це дорога життя для Маріуполя, особливо після блокади Азовського моря. Ми вже за два останні роки там, ну, 60% робіт вже зробили. Як все буде добре, то десь в жовтню, в половині жовтня, я думаю, що можемо поїхати відремонтовану дорогу від Дніпра аж до Маріуполя.
Оця дорога з З Маріуполя. Вона стратегічна для промисловості, бо морські перевезення переходять на автомобільні траси.
Ну, я трошки навіть і переживаю за це, тому що як ми перенесемо повністю навантаження з портів на дорогу, а не на залізницю, наприклад, то нема в світі технології, яка може витримати навантаження фури 100 або більше тонн. А в Україні так буває, на жаль. Тут є проблема з ваговим контролем вантажівок. Ми робимо автоматичну систему контролю вантажівок в русі. І якщо є порушення, штрафуємо автоматично. І цю систему в цьому році ми вже будуємо на під'їздах до Києва. Це пілотна програма, яку ми спільно зі Світовим банком реалізуємо. І сподіваюся, що при кінцю року будемо оголошувати тендер на вже 100-150 таких пунктів по всій країні.
Ви відвідували кордони України з іншими країнами. Чи подобаються вам виїзди або в'їзди в Україну?
Ні, не подобається. І я був і на кордоні з Угорщиною, і з Польщею, і звісно, що там ще багато роботи потрібно зробити. Нам на під'їздах до кордону з Польщею маємо забезпечений так званий польський кредит, і в цьому році починаємо капітальний ремонт підходів до КПП на кордоні з Польщею. З Угорщиною ми покращуємо за рахунок дорожнього фонду, ну, але це ще вимагає часу, звісно.
Коли вас призначали на посаду, ви хотіли зробити такий собі транспортний коридор з Чорного моря до портів Балтійського моря, щоб пересувалися вантажі Україною зручно. Чи вдалося вам це зробити?
Для мене природним було, щоб коридор, який є золотими воротами порти Чорного моря, які повинні бути золотими воротами економіки держави, Одеса, Миколаїв, Херсон, вони були сполучені з портами Балтійського, Північного та інших морів. І таким чином ми визначили коридор від Корчова, Краковець до Львова, потім з Львова Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань і на південь до Одеси, Миколаїв, Херсона. І цю дорогу ми за 2 роки на 90% відремонтували. За 2 роки нам вдалося дуже багато зробити. І будемо продовжувати цей коридор в наступні роки. Паралельно робимо ПЕО, Feasibility Study для наших європейських партнерів. Коли вже буде можливість отримувати гранти більше з Європи, наприклад, в рамках Східного партнерства, ми теж будемо пропонувати цей коридор в цей інструмент.
Скільки в Україні ще трас стратегічних, да, державного значення, міжнародного значення, недобудованих?
Можна сказати, що залишаються це напрямки, які ми хочемо завершити в наступному році, наприклад, Дніпро, Миколаїв, Н-14, Кропивницький, Миколаїв, Н-11, Ну, це такі дуже важливі дороги, які взагалі вони знищені зараз. Це там тільки напрямки залишилися в частинах. А частично ми вже ремонтуємо. В цьому році ремонтуємо Миколаїв-Кропивницький і в Кропивницький до кордону з Миколаївською областю. І починаємо за рахунок окремої бюджетної програми у розмірі 500 мільйонів ремонтувати вже в бетоні. Нам вдалося також переконати наших колег з Брюсселі, з європейських банків, щоб всю наступну кредитну лінію, яку ми завершуємо переговори з ними, спрямувати на капітальний ремонт і підвищення категорії дороги до автобани Київ-Одеса. Тобто з наступного року починаємо капітальний ремонт цієї також дороги. Що стосується інших доріг, Київ-Чоп, М06, цю дорогу утримуємо більш-менш в непоганому стані. Вона вимагає, звісно, від Львова на південь до Чопа вже також капітального ремонту. Але це майбутні проєкти.
Коли вас призначали на посаду, ви сказали, 95% доріг в Україні знаходяться в поганому стані, але для їх відновлення або покращення потрібен час, великі ресурси і зміна підходів взагалі до дорожньої галузі. Що вам вдалося за 3 роки?
Перш за все, і насправді так відверто скажу, я не знаю іншої другої країни в світі, де за 2 роки вдалося зробити хоч дві масштабні реформи дорожньої галузі, тобто створення дорожнього фонду, як такий незалежний фундамент, інструмент подальшого розвитку. Ми вже знаємо, які гроші можемо планувати, і децентралізація доріг. То аж важко представити себе, що, наприклад, перед 18 роком, коли я прийшов, всі дороги, це була сфера відповідальності Укравтодору і Києва. 170 тисяч кілометрів доріг всіх в цій Україні. Зараз за дороги обласного значення, місцевого значення відповідає ОДА, а за дороги державного значення відповідає Укравтодор.
Чимало українців і досі продовжують їздити з цими наліпками «Я ненавиджу Укравтодор».
Мені здається, трошки зменшилася ця кількість цих наліпок.
Але це все ж таки є, да? Чи є у вас якийсь такий рецепт, от як зробити так, щоб в Україні були нормальні дороги?
Я постійно чую це питання, і я думаю, що перш за все ми вже багато зробили для цього, що перед нами багато. Потрібен час і фінансування. Звісно, що я там на різних нарадах або там конференціях я трошки жартую, що в кожній дорожній галузі в цілому світі три найважливіші речі: гроші, гроші і гроші. Я сподіваюся, що також на додаткове джерела фінансування. Зараз завершуємо переговори щодо нової кредитної лінії від європейських банків. Але також і завжди відверто кажу нашим європейським партнерам, друзям, моїм друзям навіть в Брюсселі, Як хочете реально допомогти Україні і утримати Україну на європейському напрямку, потрібно збільшити допомогу і не тільки декларації в словах, але потрібно допомогти фінансову допомогу, збільшити фінансову допомогу, а найкращий варіант на інфраструктуру і на дорогу. Слава Богу, нам вдалося перший грант в історії України отримати від Євросоюзу. Він поки не є дуже великий, там 20-50 мільйонів євро, але вже перший крок зроблено, двері відкрито. Зараз буде набагато простіше отримати наступне. Це також моє завдання, я можу тут допомогти.
Чи вдалося залучити на будівництво доріг іноземні компанії?
Вже є декілька турецьких компаній, є декілька німецьких, польських, є зацікавлені іспанських компаній в нашому ринку. Тобто це є доказ також довіри до держави і доказ до цього, що ми робимо. Тому що все це європейські стандарти, які ми втіляємо в життя зараз, вони є зрозумілі також для європейців. А нам європейські компанії в Україні потрібні, тому що так як вони колись в Польщі принесли інший менталітет, інший підхід до роботи, іншу культуру роботи, також я сподіваюся на це саме тут, в Україні.
Раніше багато казали про те, що будівельні компанії, коли будують дороги, вони не мають механізму, щоб вони прогарантували якість упродовж приблизно, приміром, 10 років.
Ну, вдалося.
Чи вдалося щось змінити в цьому?
Аж важко довірити, що коли я прийшов на посаду, гарантія на будівельні роботи, дорожні роботи була рік або взагалі не було. Були приклади, де взагалі не було гарантії. А від 2018 року все роботи, які ми робимо середнім поточним ремонтом, мають гарантію 5 років, які робимо капітальним ремонтом, мають 10 років гарантії. Ну вже тут також ми поміняли трошки ситуацію, і вже подрядчики, і ми тут дуже жорстко контролюємо, коли виявляємо будь-які недоліки, тільки ці недоліки потрібно усуняти за рахунок подрядчика. І вони це почали робити.
Ви досі виконуючи обов'язки, з чим це пов'язано? Тобто Україна не довіряє до кінця менеджеру, якого вона найняла з-за кордону?
Ну, це більш питання до уряду, тому що <clears throat> призначення керівника Укравтодору – це компетенція уряду, а мене це не мішає. Я виконую свою роботу і чи це є ВО, не ВО, для мене це не має більшого значення.
До окружного адміністративного суду надійшов позов щодо скасування вашого призначення, тобто цей наказ уряду, мовляв, можна вважати незаконним, що не було конкурсу. Це означає, що нова влада вас не хоче.
Ні, це є звернення людини, яку я звільнив навіть за дуже суттєве порушення, в тому числі і корупційне. Там є провадження проти цієї людини. Мені здається, це просто така помста цієї людини і все. Я сподіваюся, що все буде згідно з законом, ми все пояснимо в цьому суді, і рішення суду повинно бути за мною.
На початку ви називали свою роботу такою собі місією смертника.
Як зараз ви це називаєте?
Ну, насправді я не думав, що буде так важко, що так багато роботи потрібно зробити, що майже ми прийшли в пусте поле, нічого не було. Ну, але почали цю роботу, бачу, що ще потрібно багато речей зробити. Все буде залежати від нової також і влади. Я вже плідно співпрацюю з адміністрацією нового президента, там є зрозуміння, є потреба, вони хочуть міняти країну на краще.
Як ви думаєте, нова влада захоче вас на посаді виконуючого обов'язки голови Державної агенції чи голови Державної агенції? Як це буде?
Я можу тільки зі свого боку сказати, що я не є політик. Я прийняв запрошення 2,5 років тому, щоб допомогти Україні, щоб розпочати масштабні реформи. Як буде політична воля, щоб продовжити цю реформу і цю роботу, я готовий співпрацювати. Ну, звісно, не на кожних умовах. Тобто, перш за все, потрібно почекати і подивитися, які будуть перші кадрові рішення, призначення, хто буде прем'єром, хто буде міністром. Я дуже багато присвятив Україні, 2,5 роки, без сім'ї. Моя сім'я живе в Польщі. Це, ну, таке велике навантаження, але ще сила є і хочу. Ну, але кажу, якщо Україна залишиться на цьому, особливо для мене важливо, тому що я для цього приїхав тут, щоб допомогти в інтеграції з Євросоюзом, щоб можна використати мої можливості в інтеграції з Євросоюзом, що Україна залишиться на цьому напрямку, супер, можемо далі працювати.
Що вам не вдалося зробити?
Звісно, що хотіло б зробити більше, швидше ще цих речей. Ну, я кажу, що ще нам закон потрібен про порядок будівельного ринку. Я думав, що нам швидше вдасться оголосити конкурс на першу концесію Львів-Краковець. Ми вже закон поміняли, але ще потрібно тут оголосити цей конкурс, ну, пришвидшити трошки роботу і збільшити обсяги виконаних робіт також хотіло б ся, але, ну, я кажу, ну, ще потрібен час і потрібні гроші і підтримка.
Якими дорогами ви порадите своїм друзям з Європи пересуватися в Україні, щоб нічого не сталося з машиною?
Ми маємо два основне сполучення з кордоном з Євросоюзом, ну, це до Львова, а потім до Києва і потім на Умань. Ну, це Go Highway, в тому числі наша пріоритетна дорога, і там можна спокійно їхати. Вже там, кажу, ну, невеликі участки залишилися по М12, відремонтуємо повністю в наступному році і вже поїдемо з Євросоюзу аж до Одеси прекрасною дорогою.
Також само з Львова до Києва, а далі з Києва до Харкова також будуємо, також вона на 90% побудована. Тобто спокійно. Всіх моїх друзів з Європи я запрошую, вже можна поїхати.
Як ви так добре вивчили українську? Довго вчили?
Добре, ви кажете. Вибачте, в мене, напевно, ще багато помилок, і вам навіть і буває смішно, коли я там наголоси мішаю і так далі, і так далі. Але ні, я не вивчаю якось особливо українські мови, но щоденно просто спілкуємося тут зі співробітниками, з людьми. І, ну, я думаю, що коли приїжджаєш до якоїсь держави, потрібно вивчити мову до цієї держави. А вона прекрасна, вона дуже схожа на польську мову, тобто не дуже важко мене вивчити.
Дуже дякую вам за інтерв'ю.
Дуже дякую.